Друзі, продовжуємо сніданок з один плюс один. І пам'ятайте, що все геніальне може бути простим. А я додам зі свого села, як то кажуть, ще може бути і смачним. Людо, найпростіший сніданок, який ти готувала в житті.
Боже, ну не знаю, ну млинці, можливо.
Найпростіший. Млинці – це мистецтво.
Ну не знаю, ну мені дуже вони легко.
Яєшня, просто яєшня, може бути.
Ну, яєшня, так.
Непогано. Друзі, зараз я вам покажу е, і розкажу про дуже цікавий рецепт, який до вподоби буде всій родині, особливо дітям. А, ніяких а, таких, знаєте, небажаних інгредієнтів, ніякої олії чи жиру, ніякого цукру, тільки корисний і лише в трьох інгредієнтах. Найголовніше – це банан. Банан чистимо і в миску. Оп! Далі руками працюємо руками. Руки мають бути чистими. Розім'яли ось так банан, одразу додали висівки або вівсяні пластівці. Ось так от вимішуємо до однорідної маси. Так, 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 ще трошечки. Цей рецепт, насправді, мандруючи інтернетом, кулінарними блогами, я побачив і вирішив з ним поділитися разом з вами, щоб ви розуміли, що вранці можна приготувати дуже швидко супер корисне печиво. І далі додали родзинок. Справа в тому, що це печиво можна робити всією родиною. Як розумієте, діти дуже люблять копирсатися <laughs> в мисці з незрозумілою сумішю, а я додам, що смачною сумішю. Або якщо дітей треба кудись подіти, нехай вони дивляться мультик «Маша та ведмідь», а ви швиденько робіть оце печиво. Дуже корисне і смачне. Далі, тільки ви вимісили тісто, треба е, руки змочити у водичці з лимоном і зробити перше ось такий, ось таку кульку. Потім ось так от руками зробили кілька рухів і викладайте на пергамент. Одне, два, три, чотири з однієї порції на родину вистачить, щоб попити кави або а, чаю. Ось і все. І далі лишень, лишень у печі запікаєте п'ятнадцять хвилин при температурі сто сімдесят градусів. Легко, просто, швидко і має бути смачно. От тільки, ну, повірте нам, ми зробили з нашої печі, витягли ось таке печиво. Тебе, тепер треба його скуштувати. Людо, пригощайся. І кажи одразу свої враження.
О, зараз скажу, я хочу сказати, що яке задоволення сидіти, попивати, ну, каву і дивитися, як готує чоловік на кухні. Це просто неймовірно.
м-м. Ну, пробуй, пробуй.
М?
Що, що скажеш? Твої відчуття?
М, дуже смачно. Родзинок багато.
Угу.
От м, моя малеча любить дивитися мультик і щось хрумкотіти. Я думаю, що це дуже легко приготувати і дуже корисно.
Диви, і скоринка, і, і, і хрустке, і смачне, відчуваються і родзинки, відчуваються а, приготован, приготовані пластівці вівсяні, і відчувається банан.
Дуже смачно. І це буквально кілька хвилин. Угу.
Та, та, ніякого борошна, ніякого жиру, нічого, тільки корисні інгредієнти. Спробуйте ви і свої враження викладайте у мережі Facebook «Сніданок з один плюс один». Буду чекати.